Головний ворог України на сьогоднішній день – це корупція. Друге – державні зрадники у органах влади. Третє, як ви казали, пропагандисти, які люблять Росію. Ну, там ще є Московська церква, як агентурна мережа. Там було декілька цих моментів, позицій, але дійсно 53% вважають, що корупція, 47%, якщо я не помиляюсь, російські агенти у владі. Ну, я тут можу тільки що сказати, з сарказмом сказати «вітаю». Ну, мені це трохи язик не повертається. Вітаю, що люди прозріли.
Пане Ігоре.
Вітаю, що люди прозріли, скажімо так. Богу дякувати, що вони вже бачать не лише корупцію, але ще й бачать в кабінетах зрадників України, яких напіхала нам федеральна ФСБ Росії. І політичний офіс ФСБ на території України, я думаю, що буде ставати все більш і більш замітним.